Серцево-судинні захворювання – найпоширеніша причина смертності в Україні. Щорічно від інфарктів та інсультів помирає понад п'ятсот тисяч наших співгромадян. З метою профілактики серцево-судинних захворювань Інститут кардіології імені академіка Миколи Стражеска започаткував роботу Української кардіологічної школи. Днями виїзне засідання цієї школи відбулося в Івано-Франківську.
Засідання Української кардіологічної школи, присвячене пам'яті колишнього ректора Івано-Франківського національного медичного університету Євгена Нейка, зібрало разом спеціалістів з усієї України. Для прикарпатських медиків ця конференція дуже важлива, адже тільки тут починає розвиватися кардіохірургія.
Зараз стараємося і робимо такі, може, перші, але такі, як кажуть, вже рішучі кроки у розвитку кардіохірургії, в першу чергу це малоінвазивної кардіохірургії. Якщо ще десь два роки тому назад ми тільки перші кроки робили в цьому напрямку, то на сьогоднішній день ми вже маємо більше п'ятсот проведених коронарографій.
Дуже важливою ця конференція є для молодих медиків Івано-Франківська, особливо для студентів медичного університету.
Ми дуже раді, що сьогодні ми почуємо не тільки провідних наших вчених, але ще це буде прекрасна можливість нашим молодим, нашому молодому поколінню, яке підростає, за яке ми дбаємо, почути, послухати, подивитися, взяти приклад, як треба працювати, що треба робити для того, щоб покращити стан справ, які є на сьогоднішній день в кардіології.
Основною причиною розвитку серцево-судинних захворювань є підвищений рівень холестерину. Більшість наших мешканців має таку проблему.
Рівень холестерину – це визначено в сімдесяти процентів наших мешканців у віці від тридцяти до шістдесяти дев'яти років. Це надто загрозливий показник, значно вищий, ніж загалом в Європі, тому ми повинні на це звертати увагу.
Під час роботи школи були представлені оновлені рекомендації з лікування основних серцево-судинних захворювань та синдромів, огляди сучасних лікарських засобів, розглянути їх місце у фармакотерапії кардіологічної патології. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.